Знову в АТО кілька десятків місцевих правоохоронців та бійців спецбатальйону «Тернопіль» в черговий раз поїхали на схід. Як їх проводжали, дивіться просто зараз.
Трохи перепочили і знову на захист державної цілісності. З театральної площі в зону проведення АТО вкотре вирушили правоохоронці обласного управління внутрішніх справ та бійці спецбатальйону «Тернопіль». Там вони замінять своїх бойових товаришів. Більшість на схід їдуть вже не вперше.
В принципі, особовий склад підготовлений, дякуючи і обласному управлінню внутрішніх справ, і всім меценатам, всім людям доброї волі, які допомогли, в принципі, укомплектовані мною діти по осінньому, можна сказати, і майже по зимовому, будемо казати, деякі взірці зброї в нас є вже, будемо казати, хороші. Так що роботу можна буде виконувати так, як має бути.
Бойовий дух хлопців, каже Володимир Катрук, високий. Готові і далі стояти на захисті України, а також сумлінно виконувати поставлені перед ними завдання, зокрема і по охороні порядку на виборчих дільницях.
Зараз в цьому строю знаходяться працівники і карного розшуку, слідчі, працівники економічної спрямованості, працівники патрульної служби і бійці спецбатальйону особливого призначення «Тернопіль». Немає землі Тернопільської, немає землі Донецької, Луганської. Є одна єдина Україна.
Ви вирушаєте на передову в зону бойових дій для того, щоб захищати мир і спокій жителів всієї іншої території України. Щиро віримо, що Господь буде вас оберігати, захищати, допомагати відстоювати українську незалежність, тому що саме вона випробовується в сьогоднішній день.
Проводжати бійців прийшло чимало тернополян від малого до великого. Дівчата з 28-ї школи навіть сплели чоловікам своєрідні обереги – браслети з синіх та жовтих стрічок. Кажуть, ініціатором стала одна з учениць, батько якої також їде в зону АТО.
Це є така маленька дрібниця, але ми віримо, що ці фінічки будуть для них маленькими оберегами і що вони повернуться живими. А головне те, що вони сплетені з дитячою любов'ю і щирими усмішками. І через те ми просто хочемо ці всі фінічки передати, аби вони відчували нашу підтримку.
Перед відправкою хвилюються усі – і бійці, і їх рідні. Втім, сподіваються, що все закінчиться добре.
Та так всі хвилюються. Нема таких, що не хвилюються. Знаю. Поїдемо, подивимося.
Навіть не знаю, все-таки надіюся, що повернеться здоровий, живий і будемо його знову зустрічати тут, на цій площі.
Проводжати правоохоронців у зону АТО прийшли не лише друзі та близькі, а й пересічні тернополяни.
Серце болить за наших хлопців, і ми б хотіли їх бачити живими, здоровими, і щоб вони повернулися до нас, щоб була наша Україна вільна, і живими, і здоровими.